Урок української мови, урок 3, сторінка 9. Розгорнемо зошит і читаємо разом тему уроку. Число іменника, сполучення букв Дж, З, Джозеф Редьярд Кіплінг, книга джунглів Мауглі. Отже, сьогодні на уроці ми познайомимося з вами з поняттям число іменника, будемо вчитися визначати число, попрацюємо над буквосполученням Д, Ж та їхньою особливістю позначати кількість звуків. Прочитаємо уривок твору Джозефа Редьярда Кіплінга «Книга джунглів Мауглі». Попрацюємо разом <clears throat> над завданням. І так, завдання четверте.
Коли є він, воно або вона, число іменника тут однина. Підручник, дерево, задача, рідина. А множина – вони оці, дерева, книги, руки, молодці.
Ми з вами знаємо, що іменник – це самостійна частина мови, яка називає предмет і відповідає на питання «хто що». Також вам відомо, що іменники мають рід – чоловічий, жіночий і середній. Сьогодні ми поговоримо про те, що іменник може змінюватися за числами. Є два числа – однина і множина. Однина – це іменник, який означає один предмет. Якщо іменник означає більш ніж два предмета, це множина. Ручка – ручки, зошит – зошити, сумка – сумки, автомобіль – автомобілі. Знайдемо у нашому віршику іменники в однині і підкреслимо їх олівцем синього кольору. Підручник – він один. Дерево – воно одне. Задача – вона одна. Рідина – вона одна. Візьмемо олівець червоного кольору і підкреслимо іменники у множині. Дерева – вони. Книги – вони. Руки – вони. Молодці – вони. А чи можна іменники, які стоять у однині, перетворити на іменники у множині? Звичайно, можна. Підручник – підручники, дерево – дерева, задача – задачі, рідина – рідини.
Чи можна іменники, які стоять у множині, подати як іменники у однині? Спробуємо. Дерева – дерево, книги – одна книга, руки – одна рука, молодці – один молодець. Прочитаємо пораду мудрої сови і запам'ятаємо її. Увага!
Іменники змінюються за числами, уживаються в однині й у множині. Іменникам в однині відповідають слова він, вона, воно або цей, ця, це. Цей олівець, ця дитина, це вікно. Іменникам у множині відповідають слова вони або ці. Ці діти, ці олівці, ці вікна.
Прочитайте ще раз самостійно. Про що ми дізнались з цієї поради? Іменники змінюються за числами, уживаються в однині і множині. Якщо ми додаємо слова він, воно, вона або це і ця, це іменники вжиті в однині. А якщо додаємо слова вони або ці, це іменники вжиті у множині. Множина – багато. З'єднаємо завдання 5, друга зірочка, групу іменників і їхні характеристики. Сестра – вона одна, весна – вона одна, честь – вона одна. Що об'єднує всі три слова? Це однина, жіночий рід. Олівець – він один, стіл – він один, настрій – <coughs> він один. Об'єднує їх те, що це іменники чоловічого роду, вжиті в однині. Третій рядочок. Серце – воно одне, дорога – вона одна, лист – він один. Це однина, але всі роди. Чоловічий, жіночий і середній. Поля – вони, багато, малята, <coughs> вони, весла, вони. Це іменники, які вжиті в множині. Рухова хвилинка з піснею про іменник.
Іменник називає усе, що в світі є, і тому, чого немає, він теж ім'я дає. Іменники найстарші у мові, хай там що, в ній хто усі істоти, а не істоти, що різняться за родами, є він, воно, вона, число є однинами, буває множина. Іменник сім відмінків придбав собі для змін, усі слова здружити у реченні зумів.
А ми продовжимо працювати далі. І так, запишіть красиво каліграфічно речення. В писемності і мові наша сила. Вони в народ єднають нас. Щоб гордість розгорнула крила, надії вогник, щоб не згас. Запишіть красиво, каліграфічно, без помарок і помилок. Поставте відео на паузу. А ми продовжимо працювати далі. Прочитаємо пораду номер 8.
Сполучення букв дж, дз у деяких словах позначають один приголосний звук. Наприклад, джем, дзвін. Ці звуки записують так: дж, дз.
Про що ви дізналися з поради? Сполучення букв, тобто ось ці дві букви Дж і дві букви ДЗ, у деяких словах позначають лише один звук. Звук записується за допомогою ось цієї дужечки, називається він африкат. Дві букви, звук один. Відкрийте робочий зошит, запишіть у ньому число 10 листопада, а далі запишемо слова з екрану монітора. Диктор їх читає, ви записуєте.
Бджола, джміль, гедзь, гудзик, дзвінок, джинси.
Перевіримо ваш запис. 10 листопада, бджола, джміль, гедзь, гудзик, дзвінок, джинси.
<coughs> Виконайте вправу фотоапарат. Увага на екран. Зверніть увагу. Дж – один приголосний звук, М – другий приголосний звук, Е – голосний, Л – м'який приголосний, І – голосний. У слові джмелі 6 букв і 5 звуків, тому що букви Д і Ж стоять поруч, позначають один звук Дж. У слові бджоли Б твердий приголосний, Дж твердий приголосний, О голосний, Л твердий приголосний, И голосний. У слові бджоли 6 букв і 5 звуків. Букв більше, тому що букви Д і Ж позначають один звук. Зробіть цю схему у вашому зошиті. Ну, а ми з вами повинні ще й навчитися переносити слова із рядка в рядок. Слова з попереднього рядка в наступний переносять складами. Бабуся, бабуся. А ось якщо слово має буквосполучення дж, дз, що позначають один звук, під час переносу їх розривати не можна. Ходжу. Перенесемо слово полагоджу. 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 Наступне слово подзвони. Подзвони. Кукурудза. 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 Ви помітили, що дж залишається поруч, вони не розриваються. Прочитай уривок вірша Віри Браславець «Як звучать букви». Навіщо звукам брилі?
Звуки ці усіх дивують, по дві букви потребують, а щоб букв не розділяли, дж і дз вдягли брилі. Так дзищать, як всі на світі, бджоли, гедзі і джмелі.
Навіщо дж і дз вдягли брилі? Бриль – це капелюх.
Тому що їх не розділяли. Звук потребує дві букви. Виконайте конкурс «Бій зі змієм» на сторінці 12. Поставте відео на паузу. <clears throat> Коли виконаєте, перевірите. Перевірка. Запитання перше. Рядок, у якому всі слова записано правильно, під буквою М. Бджола, дзвінок, джинси, джміль. Друге запитання. Рядок, в якому всі іменники вжиті в однині. Звір, око, думка, яйце. Буква М. Рядок третій, в якому всі слова написані правильно. Під буквою О. Сім'я, свято, медвяний, різдвяний. Четверте. Познач речення без помилок. Під буквою Ж. Я знаю на пам'ять пісню «Два кольори». Пісня написана в лапках. П'яте. Познач правильну кількість букв і звуків у слові «ходжу». У слові «ходжу» 5 букв і 4 звуки. Дж – 1 звук. Шосте. Познач речення, у якому є слова в переносному значенні. Буква Н. Моя мова калинова, лебедина барвінкова. Сьоме. Познач рядок без лексичних помилок. Я прошу вибачення першим. Із букв, які виписали у зірочку, складіть слово, що називає число іменників. Множина. А ми підводимо підсумок нашого уроку. Сьогодні на уроці ми вивчали з вами поняття число іменників.